Дружня, любляча, велика та безмежно щаслива. Саме такою є родина Колпакових. А почалося все 16 років тому, коли Юрій та Марина вперше зустрілися, а зовсім скоро зрозуміли – один без одного тепер не зможуть.
Ну, якісь у нас погляди були такі, ну як, ну, разом ми якісь однакові мислі там, да? Якісь, ну, от, ті ж сімейні цінності, да? Ми от, що сім'я — це діти, будувати там, ну, виховувати дітей отак от, ну, на цій основі, ну, на вірі, мабуть, да? Ми одновірці ми з нею.
Юрій та Марина працюють комунальниками. Вона диспетчером у харківських тепломережах, він начальником зміни у цеху на ТЕЦ-3. Майже весь час залишалися у Харкові і продовжували працювати. Упевнені, тоді найважчі періоди змогли пережити саме завдяки тому, що весь час були разом, підтримували один одного і заспокоювали.
Уже когда началась война, в этот момент ты понимаешь, начинаешь ценить свою семью и людей, которые рядом с тобой. Со всей семьи я, наверное, больше всех боялась. То есть такой был жуткий страх. И дети, вот старший мой сын, он подходил, обнимал меня и говорил: «Мама, не бойся, все хорошо». То есть, понимаете, вот это такая сила, это такая поддержка была. <laughs> Вот. Поэтому я очень люблю свою семью, своих детей.
Колпакови кажуть, у родині панує любов і злагода, немає навіть складнощів із вихованням трьох дітей. Упевнені, усе завдяки тому, що постійно працюють над собою, намагаються ставати краще та мудріше.
Женщине нужна мудрость, рассуждение обязательно, уважать мужа. Уважать мужа, его мнение уважать.
Ну, мабуть, щоб любов все-таки була між жінкою та чоловіком і повагою, з повагою. Ну, тут треба, щоб і жінка теж поважала. Дивилася, ну, на якісь слабкості чоловіка, ну, крізь пальці. І також і жінка, щоб теж, і мужчина теж, чоловік теж, щоб скрізь дивився не дуже строго.
Юрій та Марина зазначають, із повагою та розумінням виховують і дітей, роблять усе, аби вони завжди відчували їхню любов та піклування.
Родители больше смотрят не на оценки, а на успехи и на знания. Любят нас, поддерживают во всех ну, начинаниях. Примерно такую же хотел бы построить. Только разве что детей, ну, возможно, меньше немножко, там, двоих. Потому что, ну, трое тоже хорошо, но хочется двоих.
А це вже родина Дейнека. Від перших днів війни батько Михайло відправився на фронт. На посаді штаб-сержанта чоловік служить в рядах Національної гвардії, що брала участь у визволенні населених пунктів Харківщини. Удома залишилася дружина Ірина та троє діточок.
Пытались как-то в игровых формах, играли в какие-то игры настольные, Как-то их отвлечь. Мультики смотрели, я не знаю, ну, разговаривала, что вот папа вернется, все наладится, все будет хорошо. Все будем вместе. Вот это вот они, мы так, наверное, так друг друга поддерживали. И дети каждое утро просыпаются, я им улыбаюсь, они мне улыбаются. И как-то это все, наверное, отходит на второй план.
Жодного дня родина не виїжджала з міста. Тож, каже Михайло, на війні за себе не боїться, хвилюється лише за сім'ю.
Большинство, она меня поддерживала, что не переживай, мы не уехали, мы остались тут, как бы, будем тебя поддерживать звонками и так дальше. То есть было тоже страшно, когда жена там звонила, говорила, что обстреливают Харьков и так дальше. Они в подвалах там сидели, конечно, очень как-то находились слова. Как бы вместе 20 лет уже, так что даже точно не скажу, какие слова находили, ну, как бы друг друга поддерживали.
Під час виконання службових обов'язків Михайло отримав травму, тож зараз проходить у Харкові реабілітацію. Однак, каже, незабаром планує знов повернутися на фронт, аби вже зовсім скоро приїхати додому із перемогою.
Все поставленные задачи как бы выполняем и стараемся отбить наших врагов с территории. И, ну, как бы, а там, дай Боже, победим, чтобы могли и на море съездить поскорее, на следующий год бы, хорошо бы, а лучше бы и в этом.
Наразі у Харкові мешкає майже 5,5 тисяч багатодітних родин, у яких виховується більше 17 тисяч дітей. І частина з них не покидала мегаполіс від перших днів війни. Крім того, містяни робили все, аби забезпечити життєдіяльність міста, волонтерили, підтримували чистоту Харкова і безперебійну роботу комунальної сфери. Тоді як чимало чоловіків і батьків наразі захищають Україну від ворога, каже мер Ігор Терехов.
Знаєте, дуже багато сімей зараз розлучені жорстокою війною. Але вони повернуться. Родини і сім'ї будуть разом, це обов'язково. І після нашої перемоги ми будемо разом святкувати перемогу, потім відбудовувати наше місто, бо дуже багато необхідно зробити. Відбудувати дитячі садочки, відбудувати школи, відбудувати лікарні, житло. І разом з вами ми будемо все це робити. Я дуже вдячний вам за вашу позицію, за те, що ви воспитуєте наших діточок. Це Сучасність і це майбутнє нашого рідного, славетного міста Героя Харкова.
На честь Міжнародного дня сім'ї багатодітні родини, що виявили активну громадянську позицію, забезпечували правопорядок і підтримували життєзабезпечення Харкова, отримали пам'ятні дипломи і подарунки. Ніколь Костенко, Ігор Луханін, Віталій Грунь, Олександр Уваров. Новини Харків.